Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і в цьому відео я вам розповім про свої книжкові плани на квітень. Ну, ми не будемо затягувати, а будемо розпочинати. Що ж я буду читати в квітні? 1 квітні у нас буде дуже велике християнське свято Великдень, і до мене приїхало неймовірне красиве видання від Віват, великодня класика. І якщо у вас є ця книжечка, потріть, буде пахнити випічкою. Дуже класно пахне. Мені дуже подобається. Це просто неймовірне красиве видання, кольоровий зрізик, кольоровий зрізик. Загалом в цій великодній класиці зібрані твори, поезія, оповідання і так далі українських письменників про це велике-велике і класне свято. Тому я буду вже розпочинати потрішки надкушувати, щоб до Великодня і в самий Великодень в мене було що читати і насолодитися цією атмосферою. Також у книжці є ілюстрації. Вона взагалі дуже яскрава і приємна, і просто хочеться її листати і читати. До речі, передмову до цієї книжки написав викладач з мого університету Богдан Тихолоз. Він мене теж проводив пари. Я його пам'ятаю, тому це ще більш, знаєте, цікаво. Мені дуже імпонує, що тут зібрано багато різних творів, і вірші, знову ж таки, оповідання, ще щось. І можна кожного дня потрішечки куснути. Сьогодні одне оповідання, завтра інше. І, знаєте, розтягнути оце задоволення. Знаєте, є книжки, які хочеться просто розтягувати і насолоджуватися кожним моментом. Так от, це просто ця книжка. Сюди увійшли твори Квітки Основ'яненка, з популярних, з таких мегавідомих Старицького, Шевченка, Левицького, Яновського, Пугача, Коцюбинського, Черкасенка, Кравченка, Рильського, Зерова, Хвильового, Підмогильного, Гануляк, Богдан Ігор Антоновича, Косач, Юрій Косач, Павло Тичина, Панас Феденко і багато-багато-багато інших. Мені здається, що це дуже-дуже-дуже класно. Можна реально перше познайомитися з багатьма українськими письменниками, з їхніми творами, які ви не читали, і знову ж таки поринути в атмосферу цього прекрасного свята. Я знаю, що наклад дуже швидко розпродався, його можна було вже знайти не у Віват, а в інших книгарнях, які собі замовляли ці книжки на продаж. Тому пошукайте. У фізичних книгарнях можуть бути, а можливо, коли ви дивитесь це відео, вже вийшов другий тираж. Ось. Але загалом я дуже-дуже дуже щаслива, що в мене є ця великодня класика, тому що це дійсно дуже класна атмосфера. Якщо ви святкуєте, якщо ви поважаєте це свято і вам хочеться його відчути на максимум, мені здається, ця книжка допоможе. Наступна книжка, яку я хочу прочитати, і у мене зараз поки що немає, але я мушу її прочитати, це «Вище неба», тому що, а я поки що не розкажу, тому що це секрет, потім ви дізнаєтеся. «Вище неба» – це, знову ж таки, спортивний роман. Він мені імпонує тим, що там головна героїня – це дівчина плюс сайз. А для мене це дуже красива фігура.
Ось, і головний герой — це хто у нас? Хокеїст? Здається, хокеїст, знову ті хокеїсти, але загалом Ліз Томфорд, авторка книжки, там вже вийшли 3 частини, там перших українською мовою з цих різних спортивних романів, може не спортивних романів, і всім дуже подобається, всі просто фанатіють від неї. Я така, треба дізнатися, чому це відбувається, чому від неї всі так фанатіють. Тому обов'язково буду читати і поділюся з вами своїми враженнями, коли буду знати щось більше. Ми пам'ятаємо, що у нас є ще челендж, ми будемо в кінці цього відео вибирати книжку на наступний місяць, але поки що я заборгувала аж 2 на даний момент. Це що таке, Богдана? Я заборгувала, тому що я не встигаю все читати, бо мені треба читати і професійну літературу, треба читати книжки до клубів, і з мого челенджа якось сюди трішечки не вклинюється. І перша книжка з мого челенджа, яку я буду читати, і ще не прочитала, а мала би, це Макса Кідрука роман «Не озирайся і мовчи». Книжка загалом дуже класна тим, що тут такий, знаєте, шрифт, і загалом вона чомусь мені виглядає як книжка з мого підліткового життя. Давно не читала книжки, там такий великий шрифт, доволі великий шрифт. Ну він ніби нормальний, але ніби великий, і взагалі таке якесь оформлення, знаєте, як колись, <laughs> я не знаю чому. Ось, якщо дивитись на анотацію, то тут у нас розпочинається: уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло в часі, місце здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. Уявіть, що для того, аби туди потрапити, достатньо не озиратись і мовчати. Є лише одна проблема, в такому місці часом з'являються речі страшніше за те, від чого ховаєшся. Мені здається, що це досить цікавий роман має бути, я хочу його прочитати, але знову ж таки не доходять просто мої ручки. Ну, якщо ми почали з моїх, знаєте, таких заскоків, то продовжимо «Тінь та кістка». Перша частина трилогії, є екранізація на Netflix. О, це ж у нас серіал. А я говорила в одному з моїх відео, що я не знаю, чи є серіал, чи це не серіал. В будь-якому випадку книжка невелика, її доволі невелика, всього 300 сторінок. Всього подумаєш, там просто вона виглядає як тоненька. Ось, я думаю, що це насправді дуже класний цикл і що він мені сподобається. Так, тобто це письменниця, адаптація від Netflix, письменниця фентезі, романами якої захоплюється Стівен Кінг. Угу. Ласкаво просимо до Равки. Колись це була велична та могутня країна, тепер вона на межі зникнення. Тому я думаю, що мені сподобається, я люблю цей жанр, але знову ж таки, sorry, sorry, I'm so sorry. Але, ну, зараз в мене немає на це часу, є книжкові клуби. Так, ще я хочу прочитати «Кохання», серія «Twisted». Дуже класна книжка, насправді, я багато чого чула, це BookTok сенсація, на неї теж буде екранізація, вона також входить в топ продажів Amazon за 10 років, щось таке. Ну, тобто це дуже класна книжка, це якийсь підвид Dark Romance, чи що воно таке, тому що тут є попередження щодо вмісту. Я таке думаю, попередження щодо вмісту я бачила лише в Dark Romance, але мені дуже цікаво почитати. Тут є також плейлист, я таке теж дуже люблю в книжках.
Бо це занурює в атмосферу. І я думаю, що з задоволенням теж буду її читати у квітні або на початку травня. Ось, вона в мене є в планах, тому що мені її теж треба прочитати. Також я хочу прочитати ретелінг «Руїна троянд». Це ретелінг на «Красуня та чудовисько», загалом з різних діснеївських всіляких мультфільмів, фільмів і історій. Саме «Красуня і чудовисько» для мене найбільше відгукується. Це одна з моїх найулюбленіших історій. Це не тому, що я сьогодні в стилі Бель. <laughs> Це вийшло випадково. От, і я думаю, що «Руїна троянд» мені теж має сподобатися. Я її теж планую прочитати. Мені здається, вона є в електронному форматі, і я її планую придбати в електронці. Ну а тепер ми переходимо до нашого челенджу. А саме, якщо ви пам'ятаєте, от тих дві книжечки, які я вам показала з нашого челенджу, це 12 книжок, які я маю прочитати за рік. Ну, в мене ще рік є, так? Ми просто щомісяця дістаємо, а коли я буду читати, вам не казала. <laughs> Тому зараз я її намагаюся витрусити, можливо, щось випаде. Якщо не випаде, то просто відкриємо, дістанемо. От, і я сподіваюся, що я до кінця року точно здолаю ті книжки, які я тут записала, просто вже будемо знати порядок, так? Закрили нашу банку, до речі, вона від Illumicrate і за мотивами... Ой, забула назву книжки. Неважливо, за мотивами, але сам факт, що через книжки ми можемо прожити тисячі життів. Ось тут так пише. Це у нас Аділя Ру. О, згадала. Тепер дивимося, що ж нам тут попалося, що я маю читати цього місяця за мотивами нашого... Класика. Українська класика, обожнюю просто. Ми будемо з вами читати «Маніпулянтку» Івана Франка. Це серія класики у мене є від видавництва «Віват». І ми мусимо, у нас немає іншого вибору, як її прочитати. Я ставлю собі реалістичні плани, які я все одно не виконую, тому що додаються якісь інші книжки, ці йдуть на інший план. Але знову ж таки, це просто плани, це не означає, що я маю то взяти і прочитати. Це те, що я хочу, а плани можуть змінитися. Але з того, що я точно хочу, це великодня класика, «Кохання Твіст» і «Вище неба». Це в мене прям таке в пріоритет. І «Руїна троянд». Ну, все треба, все треба. Підписуйтесь на цей канал, щоб спостерігати за моїми, знаєте, намаганнями все встигнути прочитати. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, там книжкові новини. Тут у нас на каналі є рубрика Book News. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, все в описі під відео. Буду дуже рада вашій підтримці. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Пока-пока.